Найкраще у світі дорога до школи, бо ти у дитинстві простоїш по ній, її не забудеш ніколи, ніколи, вона наче сонце у долі твоїй. 38 років наша 22 школа гостинно зустрічає першокласників і відкриває перед випускниками двері у широкий світ, чудові традиції, перемоги у конкурсах та змаганнях, призові місця у всеукраїнських олімпіадах усіх рівнів – ось наші творчі здобутки. Понад 100 педагогів працюють над формуванням життєвих ідеалів громадянина України. Очолює колектив неординарна і цікава людина Шама Сергій Андрійович, практикант, вчитель, завуч, директор. Ці етапи пізнання, пошуку власного стилю роботи – складові професійного зростання в рідному колективі, де він працює понад 20 років. На посаді директора Сергій Андрійович продовжив традиції нашого закладу. Красивий, імпозантний, розумний і толерантний, глибоко володіючи методикою викладання предмету, розуміючи тривоги і болі всіх учасників навчально-виховного процесу, він користується безперечним авторитетом серед дітей, батьків та вчителів. Вимогливий і справедливий, ерудований наш директор впевнено веде учнівський і педагогічний колективи у загадкову країну знань. А допомагають йому вірні помічники, заступники. Енергійна, творча й вимоглива. Заступник директора початкових класів Руднік Надія Тимофіївна віддана улюбленій справі, вміє працювати натхненно з великою віддачею. Овчарук Марія Віталіївна, заступник директора з методичної роботи, мудрий і досвідчений педагог. Під керівництвом Марії Віталіївни учителі знайомляться із методичними новаціями, які сприяють становленню і розвитку людини, здатної критично мислити і приймати нестандартні рішення. Методична рада школи є консультативним органом із питань організації навчально-методичної роботи. Це згуртований, цілеспрямований колектив професіоналів, для яких імідж школи, рейтинг серед інших навчальних закладів міста, інтелектуальний потенціал учнів є запорукою чіткої, злагодженої роботи. Основні завдання методичної ради – спрямувати роботу колективу на реалізацію науково-методичної проблеми, креативна діяльність педагогів щодо формування ключових життєвих компетентностей школярів в умовах глобалізації життєвого простору, створити умови для оволодіння педагогами інноваційними методиками навчання з метою підвищення результативності навчально-виховного процесу, Скоординувати діяльність методичних об'єднань та інших структурних підрозділів методичної служби, спрямованої на розвиток науково-методичного забезпечення навчально-виховного процесу. Основною формою роботи методичної ради є її засідання, які проходять в атмосфері творчого пошуку. Герасимчук Наталія Дмитрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Доля посміхнулася, чудові фахові якості органічно поєдналися з елегантністю гарної жінки. Керівник, який майстерно налагодив систему навчально-методичної роботи закладу, взірець сильного вольового характеру. Виховна робота – основа основ діяльності навчального закладу. Зранку до вечора вчителі та учні школи з приємністю можуть поспілкуватися з милою і чарівною розумницею, заступником директора з виховної роботи Романчук Зоєю Йосипівною. Красива, елегантна, модна. Вона приваблює щирістю і безпосередністю. Їй довіряють учні, розповідаючи найсокровенніше. Призові місця школа в найпрестижніших конкурсах виборює завдяки майстерності Зої Йосипівни. Її знають науковці Києва, освітяни області. Широко відомі і виховні центри школи, які узагальнюють найважливіші моменти шкільного життя. Центр «Його величність годувальник хліб», зал «Оволодівай мистецтвом жити», центр державної символіки. Учні вчаться усвідомлювати себе не тільки частинкою сім'ї, класу, країни, а й усієї планети. Допомагає в цьому учнівське самоврядування, координатором якого є Горпенюк Оксана Миколаївна. Існуюча модель самоврядування – учнівський комітет, який носить назву «Темп», що розшифровується «талановите, ерудоване молоде покоління». Справжньою перлиною нашої школи є музей-студія творчості Тараса Шевченка, створений вчителем української мови та літератури Пижик Тетяною Іванівною, закоханою в мистецтво Великого Кобзаря. Музей сприяє популяризації творчості Шевченка як живописця. За 38 років свого існування школі є про що розповісти. Тому 1 вересня 2009 року створений був музей історії школи. Керівник музею Андрущик Валентина Іванівна, великий ентузіаст цієї справи. В експозиції музею є такі розділи: «Історія створення школи», «Люди з педагогічним блиском», У наших серцях, наче дзвоника пісня, ви лишитесь юними назавжди. Школярських днів нам не забудь ніколи, не проказати їх, не проспівати. Юність моя колискова, до побачення, школа, дивоцвіте палкий. Зацвіла у школі червона калина. Моє натхнення – це любов, любов безмежна до дітей. Так і повинно бути, вона у нас перша з перших. У шкільному музеї проводяться зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни, презентації дитячих робіт «Моя школа сьогодні, в минулому, майбутньому», зустрічі з учителями-пенсіонерами. Неповторні традиції сьогодення школи, шкільна родина добром єдина. Започаткувала її заступник директора з виховної роботи Зоя Йосипівна Романчук. Кожен клас вишиває на згадку школі рушники. Діти з цікавістю розглядають експонати, оригінальні витвори мистецтва вишивки. Хороший секретар – це безцінна знахідка процесу комплектації кадрів. Відчинивши двері закладу, ви потрапите до кабінету секретаря школи Лариси Дмитрівни, молодої, енергійної, освіченої помічниці директора. Господарський аспект діяльності ефективно забезпечує Поліщук Андрій Дмитрович.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі, вчителі, вчителі.
Хорошим помічником, партнером і другом шкільного колективу є психологічна служба, роботу якої забезпечують психолог Хвост Тетяна Володимирівна та соціальний педагог Іванців Катерина Мирославівна. Основним досягненням діяльності служби є впровадження новинок психології у практику навчально-виховного процесу. Творець, мудрець, знавець, мислитель, слова шикуються в рядки. Я дорогий, безцінний вчитель, у кожного, у всі віки. Яке велике благородство в словах, наставник, вчитель, друг, а випромінюється просто любов з їх уст, очей і рук. О, перша вчителько, святине з високо піднятим чолом, добра і миру берегине, як тепло під твоїм крилом, шкільна, терпляча, ніжна мати.
Лук'янчук Тетяна Володимирівна, Туз Тетяна Володимирівна, Гурамолте Марія Олексіївна, Сиркіна Віра Петрівна, Бондарчук Ольга Сергіївна, Зінчук Ольга Васильівна. Це залюблені у світ дитинства, добрі, ніжні, привітні, теплі й щирі наші вчителі, які ведуть дітей у світ прекрасного.
Букви в зошиті писать, гарно впевнено читать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе бородить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До п'яти додати два, по складах читать слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти.
Осередком наукової роботи школи є метод об'єднання вчителів української мови та літератури під керівництвом досвідченого педагога, учителя-методиста Віти Юрівни Линник, яке постійно поповнює творчу скарбницю школи і міста новими ідеями, вагомими результатами у розвитку інтелекту і творчості учнів, основи озону, проектного та інтегрованого компаративного навчання, інформаційно-комп'ютерних технологій – це складова частина фахової майстерності словесників.
Вчать у школі, вчать у школі.
Шикула Наталія Іванівна учить кожного знаходити своє місце в соціумі, бути компетентним. Любов до слова, до школи, невсипуща енергія вчителя чарує і дітей, і їх батьків. Строгий академізм і особлива внутрішня експресія Світлани Фадіївни Кравчук органічно переплітається із задумливою допитливістю та неповторною емоційністю Віти Юрівни Линник. Це творчий тандем, означений натхненням, який не просто майстерно розробив проблему компаративного аналізу художнього твору української світової літератури, а й продемонстрував уміння згуртувати дві кафедри. Наталія Сергіївна Захарченко – тонкий психолог, який апелює до дитячої душі, даруючи неповторні враження від зустрічі з вершинами світового письменства. Самобутня, оригінальна, стильна, у всьому керується життєвим кредо нести людям світло, красу, добро. Фичук Микола Семенович – висококваліфікований педагог, досвідчений фахівець своєї справи, неперевершений інтелектуал, ерудит, творчий та незмінний керівник методичного об'єднання, вимогливий до себе та своїх колег.
Нас мами
Наша школа опорна з математики у місті, школа, де математика є профільним предметом у старших класах, а у восьмих-дев'ятих вивчається поглиблено з дня заснування закладу. Вагомий перелік досягнень наших учителів. І насамперед тому, що ці педагоги наполегливі у досягненні мети, люблять математику і школу, знають секрети успіху, які уміло передають своїм учням. Король Оксана Володимирівна, керівник методоб'єднання, зуміла згуртувати талановитих математиків, щоб спільно створити своєрідну методику роботи з обдарованими дітьми. Кожен урок Оксани Володимирівни неповторний, пронизаний високою поезією її величності математики. Дискусію ліриків і математиків розпочинати немає сенсу. Тищук Ірина Володимирівна не перевершена як у сучасних, науково обґрунтованих, насичених новітніми технологіями уроках математики, так і у майстерному виконанні поезії та пісень. А за результатами олімпіад їй немає рівних. А ще Ірина Володимирівна – засновник міського клубу «Істина», координатор опорної школи. Бегаль Людмила Петрівна – досвідчений педагог, що володіє широким спектром стратегій навчання. Залізна логіка математика тісно переплітається з м'якістю характеру та жіночністю. Білащук Людмила Павлівна – творча, сучасна, енергійна, активна, наполеглива в роботі, засновник міського клубу «Істина», вчитель опорної школи. Ціни немає її люб'язності і бажанню прийти на допомогу. А щодо артистичності, то й професійні актори драмтеатру їй позаздрять. Даманська Тамара Петрівна – висококваліфікований, ерудований фахівець. Для стилю вчительки характерні методична відточеність кожного етапу уроку, чітка постановка завдань і оптимальність їх реалізації, численна кількість випускників, які поступили на фізико-математичний факультет вишів, доказ того, що Тамара Петрівна – майстер своєї справи. Невірковець Олег Володимирович, учитель інформатики. Окрасою біографії молодого педагога є той факт, що вперше в історії міста його учень став переможцем четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Філанович Людмила Петрівна – творча, наполеглива праця кожного учня, високий темп уроку, чітка постановка завдань – ось складові успіху вчителя, який заслуговує на повагу вихованців та